Давайте разом зробимо їстівні квіти на торт. Для тюльпана починаємо формувати бутон. Далі розкочуємо мастику та вирізаємо виїмкою серця. Якщо у вас немає такої форми, можна просто довільно вирізати пелюстки. Перерізаємо на дві частинки і далі за допомогою силіконового вайнера формуємо наші майбутні пелюсточки. Якщо мастика прилипає до вайнера, припиліть його крохмалем. Добре зажимаємо пальцями із двох боків, і ось така виходить у нас пелюсточка. І починаємо клеїти пелюстки на бутон за допомогою води. Щоб було зручніше формувати квітку, я бутончик посадила на шпажку. Далі тут працює лише ваша фантазія, і ви можете формувати квіточку як забажаєте. Залишаю підсихати на декілька годин і таким самим способом починаю формувати квітку півонії. Так як і для тюльпана, я спочатку сформувала бутончик. Далі за допомогою набору виїмок півонії формую пелюстки. До речі, силіконовий вайнер пелюстки тюльпана та набір виїмок півонії я придбала у своєму улюбленому магазині La-Torta. Посилання на магазинчик залишу під відео. Готові квіти можна затонувати за допомогою барвника, розведений із водою. І поки квіти підсихають, я ще вирішила сформувати стебло для тюльпанів. Вирізаю довільно листки, а стебло роблю за допомогою шпажки. Такими квітами можна прикрасити тортики, пасочки або інші десерти. Зберігай це відео, не забудь поставити лайк та підписатися на сторіночку.